Вітаю! Для повторного використання вашого класу, якщо ви будете викладати в цій же паралелі на наступний рік, щоб зберегти все те, що було зроблено в цьому класі, вам потрібно в тому класі, який ви хочете зберегти, натиснути три крапки справа зверху, натиснути «Копіювати». Нам треба скопіювати цей клас. І е, копіювати клас, створюється новий курс е, з всіма е, темами, елементами, вашими загрузками, вашими відео до того чи іншого уроку. Не збережеться всі ваші оголошення на стрічці, не збережеться оцінки, список класу. А ми можемо тут перейменувати, замість копії курсу напишемо дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ятий клас. І копіюємо. Чекаємо трошки, тому що відбувається процес копіювання всіх ваших е, уроків, які ви цілий навчальний рік е, створювали. Бачите, імпорт завдань ще відбувається, але ми можемо подивитися, що ж вже скопіювалося, а що ні. І так, стрічка. Дивимося. А в стрічці нічого немає, хоча тут були оголошення, тут були посилання на підручник, на карти. В завданнях те, що нам потрібно, вони всі збереглися, але у вигляді чернетки. Що це означає? Ну, ви вже знаєте, це означає, що е, коли вам буде е, необхідність використати це завдання, вам треба натиснути «Редагувати завдання». От тема зберігається, число зберігається, вказівки всі зберігаються, посилання, у мене тут посилання на Learning App збережено, історична карта, вже це також завдання. Ну і справа вам потрібно налаштувати оцінку, термін виконання, внести всі необхідні завдання для ваших дітей, і потім в наступному році, коли вам буде потрібно, ви призначаєте і тиснете «Призначити». Далі дивимося, це що стосується завдання. Люди.
Тільки викладачі, учнів списку немає. Ви просто потім посилання на цей клас дасте вже новим учням. І оцінки також, звісно, що відсутні. Ось так можна скопіювати клас для того, щоб використати все те, що ви створювали, щоб воно не пропало даром. Бажаю успіху!